Не заблукати у Львові туристам допомагають десять працівників трьох туристично-інформаційних центрів. Працюють такі центри без вихідних. Впродовж дня обслуговують сто двадцять туристів.
Це або є молоде покоління, яке з наплічниками шукає хостел або якесь місце, як, ну, доїхати кудись, таку інформацію, або старші люди.
Після чемпіонату Євро роботи у центрі додалося. Лише у липні сюди звернулось майже три тисячі туристів. Найбільше охочих подивитись Львів приїжджає з інших регіонів України. Серед іноземців часті гості з Польщі, трохи менше з Німеччини та Росії. Цього літа навідувались навіть гості з Африки, Республіки Фіджі та Південно-Східної Азії. Зазвичай туристи шукають храми, музеї, місця поселення та карти, які у центрі можна отримати безкоштовно.
Так само багато є звернень щодо транспортного сполучення, тобто людей цікавить, яким чином доїхати в то чи інше місце. Ціка-, є так само люди, яких цікавить сполучення по Україні, тобто багато хто подорожує не тільки Львовом.
Працівники центру допомогли професору Рейчел зі Штатів знайти ті вулиці у Львові, де у тисяча дев'ятсот двадцятому році її родичі з Амстердаму заснували видавничі будинки.
First of all, I was very impressed.
Мене вразило те, що працівниця знайшла ці вулиці дуже швидко, хоча назви цих місць в мене були старі. Також нам допомогли знайти готель.
Щоб побачити географію візитів до Львова, працівники центру зробили карту, де кожен турист може позначити свою країну або місто. Гостям зручно звертатися саме сюди. Центр розташований на першому поверсі ратуші. Спонукає прийти сторінка в інтернеті та розповіді тих, хто вже був у Львові. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.